Всім привіт! Сьогодні порівняємо два товари з Аврори. Вони подібні, нібито мали би бути за структурою. Можливо, ви мене будете поправляти сьогодні в коментарях. Я порівняю ось той золотавий і ось цей, що тут написано гумгель. Пам'ятаєте, було декілька оглядів і тестувань ось цих гумгелей, але він не дав мені того результату, якого я бажала. Пам'ятаєте, я хотіла гумгель такий, щоб не прилипав до рук і, і можна було щось з нього накрутити, навертіти, зробити якісь об'ємні три де-дизайни, чи квітки, чи щось, щось таке цікаве. Але він щось такий типу полігелю, хто не дивився попереднє відео, можете перейти подивитися. Він дуже липкий, дуже тягучий, та ще й він дуже липкий після того, як його просушиш в лампі. Коротко так вам розповіла. А сьогодні я вам хочу показати наступний, і на ціннику було написано, що то якийсь клей-гель чи щось типу того. Одного разу я зайшла до магазину, повторюсь, дівчата, це не реклама, це не зобов'язує і не наштовхує вас на покупки, чисто таке відео з моїми висновками. Я зайшла до магазину і перед новорічні знижки, ось ця пляшечка на початку, ця баночка коштувала на початку вісімдесят чимось гривень. Далі я прозівала той момент, скажімо, ну так, прогавила, коли вона стала коштувати п'ятдесят п'ять. І, і зараз я зайшла, дивлюсь, вона коштує тридцять гривень. Чисто так взяла, відсканувала, мені було дуже цікаво, але мені не захотілося черговий раз віддавати гроші, віддавати гроші, і щоб воно, як ті попередній гумгель, просто стояло, як ось цей попередній, просто стояло без толку. Не хотілося мені викидувати ті вісімдесят гривень, краще піти взяти те, що реально буде працювати. Але як, як я глянула, що знижка тридцять гривень, то я вирішила взяти і глянути, що воно таке. Написано, що то якийсь клей для тіпс, і, ну, ну, думаю, візьму, попробую, що воно буде. І саме смішне, сміхопанорама в тому, що я саме ось ці гумгелі, ось такі нелипкі до пальців, шукала десь за два дні до цього. Реально за два дні до цього. Намагалася знайти п'ятимілілітрові, які коштували по сто десять гривень, їх не було в наявності, були на п'ятнадцять мілілітрів, які коштували двісті вісімдесят гривень. Подивіться, я дістаю і вуаля, це та штука, яка мені реально потрібна. Ну, це трешак. Дівчата, треба вивчати назви матеріалів, як вони підписуються. Хоча, в принципі, це не факт, бо кожна фірма може по-різному підписувати. Але подивіться, я порівняла назви з тими, що я шукала матеріалами, і з цим, і з цим, то виходить, то воно реально і є. Подивіться, це реально та гумка якась тягуча і не липка.
Але чомусь я не знаю, я тестувала без, без рукавичок, воно не липло, а до рукавичок чомусь воно липне. Я не знаю чого, не сильно, але прилипає. Можливо, там якісь залишки з попереднього того гумгелю липкого шару залишилося, тому воно прилипає. Подивіться, в баночках, яке реально товсте дно, і тут зовсім трішки, зовсім-зовсім трошечки. А здається, що там має бути дуже багато матеріалу. Ось така обманочка. Подивіться, Solid Nail Tips. Тобто клей для тіпс. М, ну так, клей для тіпс. Ну, раз клей для тіпс, то давайте зараз і спробуємо тіпси. Я так розумію, гелеві тіпси, треба на нього клеїти, то ми зараз і будемо тестувати. Дуже симпатично виглядає ця банка. Е, давайте зараз я нанесу ось цю базу. Вона дуже довго не тримається без під-, без підготовки, тому якщо у нас щось не вийде, то можна все то просто відклеїти. Нанесу тонкий, дуже тонкий шар і просушу в лампі. Далі я зараз виберу якусь тіпсу і протестуємо. Спробуємо на цей гумгель, чи воно не гумгель, бачите, це виходить якийсь клей для тіпс, клей-гель, чи що воно таке. І з тим гумгелем, ну я не знаю, тепер мене все ще більше той гумгель озадачив, і я навіть не знаю, мені він нагадував щось подібне якогось занадто рідкого полігелю. Хоча я думала, що в гумгелю буде саме ось такий ефект. Я підбираю якусь тіпсу, одну, другу, зараз ще овальну, якусь з вами протестуємо. Звісно, носкість матеріалу сьогодні ми не побачимо, бо це треба походити довгенько, але як воно ліпиться, чи клеїться, чи приклеюється, зараз протестуємо. В відосиках я бачила, що просто ось так гелевою тіпсою трошечки надшкрябували його, набирали і таким чином пізніше притискали ось цю кляксу, цей слаймик якийсь, можемо так сказати, до нігтя. Липкого шару я там не знімала, залишила спеціально, щоб була краща сцепка. І далі я притискаю і продовжую так його рухати туди-сюди, навіть намагалася, бачите, стягнути. Продовжую рухати так, щоб мені, ну, ну, тіпса лягла так, як потрібно. В чому переваги, як розповідають всі виробники матеріалів, саме цього клей, клею, такого гелю, клею гелю для гелевих тіпс, тим, що, подивіться, тіпса стоїть на місці. Ви можете це регулювати, на відміну від, від полігелю рідкого, від гелю, то вам треба тримати в такому затиснутому стані, аж доки ви не заполімеризуєте. То тут щільно притиснули і вона стоїть на місці. Це означає, що ми можемо так зробити на всіх п'яти пальчиках чи десяти, і тоді просушити в лампі. Але все одно залишиться сходинка біля кутикули, що мені не подобається. Якщо з гелем я можу зробити так, що сходинки там вже не буде, то тут сходинка залишається. Але то не проблема, то все швидкість. Швидкість ми можемо приклеїти одразу всі гелеві тіпси на нігті, заполімеризувати їх всі разом в лампі. Можна підправляти, коли щось там вилазить знежирювачем, зітерти зайве. І, ну, прикольно, стоїть реально воно міцно на нігті, можна регулювати, можна, ну, реально можна регулювати. Ось так воно все і виглядає. Зараз я спробую все це заполімеризувати і подивитися, чи воно, подивимося, чи воно буде триматися. Я хотіла подивитися, скільки його там полімеризувати, але там нічого не написано. Написано, що це такий гель для наро-, клей-гель для нарощування нігтів, для декорування і так далі. Виробник, що сроки, терміни придатності в нього рік, але коли він був виготовлений, не написано, напевно, в спільній упаковці, де стояла купа цих баночок, а тут нічого не написано. Все класно, давайте полімеризувати. І так, я вже заполімеризувала то все, і подивіться, що в нас вийшло. Прибрала якийсь зайвий там липкий шар, чи що там залишки, чи просто, але воно вже заполімеризувалося, трохи виходить, що воно ніби як знежирилось. І подивіться, я намагаюся то все відірвати, мені не дуже то приємно на нігтях, і воно реально тримається. Реально воно приклеїлося, якось там застило, я не знаю, як воно застило, і тіпса тримається. Це дуже добре, я дуже задоволена, нарешті гроші були викинуті не дарма, але, в принципі, я брала цей клей гель не для того, щоб приклеювати тіпси, а щоб робити декори, що ми з вами зараз і спробуємо так чисто поверхнево. І тут я відклеїла, але, подивіться, я відклеїла не гелеву тіпсу від, від цього клей-гелю, а з підложкою. То, що вам я сказала, що підложка у нас не буде триматися без підготовки нігтя. І подивіться, воно відклеюється від тіпси, можна відклеїти, але дуже складно. Тобто, в принципі, воно цілком добре тримається. Треба робити на нігтях і тестувати. Зараз я спробую без бази то, що це зробити, і чи буде воно триматися взагалі, ну, з такої на, на, на знежиреної поверхні, не на липкому шарі бази, а на знежиреній. І дивіться, можна пальцем ось так притиснути, щоб вже заздалегідь розподілити більш-менш по вашому нігтику. Все спокійно розподіляється, реально ніби якась гумка чи якийсь пластилин.
Настільки, наскільки вам потрібно, скільки у вас нігтьового ложа, щоб потім на нігтьові ось так довго його не тиснути і не розтирати, і не розподіляти. Бачите? Ось так я все одно трошки притискаю, щоб воно було більш щільніше і щоб не було пустоти між нігтем і гелевою тіпсою, доки результат мене не буде задовольняти. І тоді полімеризую так же само в лампі одну хвилину. І подивіться, воно все одно тримається. Тобто там була знежирена поверхня, немає бази, нічого немає, і воно все одно тримається. Все одно. Далі я хотіла спробувати покрутити, повертіти, щоб ліпити якісь дизайни, але чомусь воно почало клеїтися до моєї рукавички. Я не знаю, можливо, там були залишки попереднього липкого шару, десь якісь матеріали, бо рукавички не нові. На правій руці нова, на лівій там вже я користувалася нею, тож, можливо, воно від того липло. То далі я вирішила зняти рукавичку, спробувати то все зробити без рукави... без рукавички, прямо в кадрі. Зараз подивимося і спробуємо, чи зможемо ми щось крутити і наліпити якісь квіточки, чи якісь полосочки, чи щось таке цікаве. Ось так пушером я то все відриваю, пушером все добре відривається і відліпляється. І подивіться, як прикольно все <laughs> на пальцях воно не прилипає. Все круто, все ось так от, отак крутиться, все збирає. І подивіться, в мене навіть блискітки на, від рукавички залишилися. І цей, цей клей-гель все туди підібрав. Клас. Тобто це ще означає, що ми можемо його навіть якимось пігментом, або якимись блискітками, або якоюсь втиркою зробити колір такий, який нам потрібний. Я ось так от розкатую їх і буду клеїти на ніготь. Прикладаю його до цієї тіпси, але хочу зауважити, що я не знежирювала, нічого не наносила, просто так наклеїла на цю тіпсу. І воно також у мене приклеїлось. Тобто ми можемо крутити, вертіти якісь декоративні штуки. Це супер кльово, це те, що мені потрібно, це те, що я реально шукала. Так що ось такий, дівчата, огляд. Так що, якщо вам потрібно, біжіть швиденько, поки вони ще є. Я не знаю, я не можу порівняти з дорогими, бо я таки і не взяла. двісті вісімдесят гривень я не захотіла віддавати за цей декор, а маленьких пляшечок, таких баночок не було. Якщо будуть маленькі, колись на них натраплю, то я візьму і чисто для порівняння спробуємо, подивимося. А поки що будемо крутити, вертіти ось з цього матеріалу, робити якісь декори. Так що прошу до коментарів, ставте лайки та пишіть коментарі, якщо вам відео сподобалося та було корисним. На цьому у мене сьогодні все. Всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.